Хочете продовжити срок служби пральної машинки, зменшити витрати на пральний порошок та електроенергію, а також підвищити якість прання, при цьому не купуючи дорогі засоби для пом'якшення води? Для цього вам потрібен Dosal. Встановлюється дозатор Dosal між приборним краном та шлангом пральної машинки. В комплект входить в нас як сам дозатор, так і дві прокладки. Чесно, не знаю, для чого вони, тому що з цієї сторони в нас іде шланг, який має прокладку, а з цієї сторони посадкового місця не вистачає в кранах приборних для того, щоб прижати цю прокладку. Не знаю, можливо, в італійців там якісь особливі крани, але я би вам рекомендував з практики використовувати або лакталеву нитку, або фум-стрічку, дивлячись, що у вас є під рукою. Паклю краще не використовувати, тому що при контакті з водою вона розбухне і може пошкодити вам пластик. Робочий тиск його від 0,5 до 7 бар. Тобто, якщо у вас на дачі самоплив, то краще його не використовувати. Також, якщо у вас в системі 6 бар, то краще поставити редуктор тиску, так надійніше. Всередині поліфосфат. Я встановив велику кількість цих дозаторів і поки що нарікань на алергію ні в кого не було. Але для питної води використовувати його не можна, тому для посудомийки його не використовуйте. Прослужить вам цей дозатор 6 місяців, але залежить від якості води та інтенсивності прання. Далі вам треба або новий дозатор, або купляєте ось такий бокс, відкручуєте тут, висипаєте ці кристали, засипаєте нові і далі користуєтесь. Змонтували, ось так воно виглядає в робочому стані. Як поставити дозатор, зверніть увагу на упаковку прального чи миючого засоба. Тут є три колонки, кожна з різною степенью жорсткості, по якій ми вибираємо, скільки треба наливати прального порошка. Тепер ви можете вибирати по пом'якшеній колонці. Придбати даний пристрій можна в будь-якому магазині півдюйма, також в епіцентрах або ж в інтернет-магазинах. Користуйтесь.